Привіт! Приготуйте ось таке апетитне м'ясо із овочевою підливою. Ідеально підійде до любого гарніру. Усе як завжди швидко та просто. Приблизно один кілограм м'яса – це свинина, підходить люба її частина. Якщо є можливість готувати із яловичини, буде ще смачніше. Нарізаю на шматки товщиною приблизно півтори сантиметри. М'ясо попередньо буду обсмажувати, тому важливо, щоб воно потім не було сухим, не нарізати його тоненько. Більші шматки розрізаю на дві-три частини. Розкладаю на дощечці і злегка відбиваю його другою тупою стороною ножа. Ось таким чином. Трохи солі та чорного меленого перцю. Перевертаю на інший бік і знову злегка відбиваю та додаю сіль і перець. Далі обсмажую кожен шматок на пательні із додаванням смальцю до ось такого злегка рум'яного кольору. Головне не пересушити на цьому етапі. Тому смажте на середньому вогні. Одна-дві морквини нарізаю дрібним кубиком. Один болгарський перець теж. У мене заморожений, той, що виріс влітку. Останню порцію м'яса уже обсмажила і на цій самій пательні, де є залишки м'ясних ароматних соків, протушковую моркву із болгарським перцем приблизно три-чотири хвилини. М'ясо відпочиває, має ось такий апетитний вигляд, але це ще не все. Дві-три цибулини нарізаю повздовж. Усе разом потрібно буде протушкувати у глибокій пательні, казанку або кастрюлі. На дно шар цибулі, далі рум'яне апетитне м'ясо, протушкована запашна морква з болгарським перцем, а в пательню додаю приблизно двісті мілілітрів води, щоб усі аромати повернути до м'яса з овочами. Доливаю ще невелику кількість води або бульйону, так, щоб м'ясо було покрите рідиною. Додаю два-три лаврових листа, кілька горошин чорного перцю горошком і тушкую під закритою кришкою на мінімальному вогні одну годину. В самому кінці за бажанням можете додати кілька зубчиків часнику. І смачне, апетитне м'ясо із ароматною підливою до картоплі, до любого гарніру готове. Друзі, усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!